П'ятий рік отець Ігор Топоровський із Сатанова вирощує яблуневий сад, щоб допомагати парафіянам та захисникам. Для догляду за 500 дерев він виграв грант «AGRIS 2» і вже показав, як використовує новенький причіп та оприскувач грантодавцям, з якими у нього склалися теплі та дружні стосунки.
І я дуже радію, бо багато чим вони мене зачепили і підштовхнули до більшого, щоб щось робити, працювати, залучати інших. Багато, щоб і людям допомогти, щоб і на сік було.
Як розповіла менеджерка проєкту «AGRIS 2» Марія Омелянчук, заявка сатанівчанина отримала підтримку благодійного фонду завдяки її соціальної спрямованості.
Та справа, якою він займається, вона приносить не тільки прибуток, але й приносить добро людям, тому що у нашому проєкті також є важливою і соціальна складова.
Навчання у бізнес-школі та участь у проєкті «AGRIS 2» надихнули отця Ігоря Топоровського на подальший розвиток справи. Він вже планує розширення аграрного бізнесу.
Ще плануємо сушарню зробити, заморозку зробити. Я знаю, скільки такий сад може надавати плодів. Тому готуємося, за ким він буде вже плодоносити так, як потрібно, готуємося, підготовлюємо все, технологію, щоб потім переробляти.
У рамках проєкту отець Ігор отримав грант у розмірі 142 тисяч 450 гривень. Це вже другий позитивний приклад участі сатанівчан та городочан у проєкті «AGRIS 2». Минулого року у конкурсі перемогла Лідія Тілініна та її бізнес-план з апітерапії.